Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Антоніна Макаревич, я вчителька історії. Сьогодні поговоримо про князя Русі, який не силою здобув владу в Києві, а якого самі кияни попросили княжити у столиці. Мова піде про Володимира Мономаха. А також розкажу вам про те, чи спромігся його син втримати контроль над землями Русі. Володимир був сином князя Всеволода Ярославича і візантійської княжни Марії. Її батько був візантійським імператором Константином Мономахом. От від діда Володимир і взяв приставку до імені Мономах. Так склалося, що Володимир був онуком двох поважних мужів – князя Русі Ярослава Мудрого і імператора Візантії Константина Мономаха. Що з того в результаті вийшло? Дізнайтесь прямо зараз. Після смерті князя Ярослава почався досить заплутаний період в історії Русі. Плутаний, бо часто мінялися князі, нападали один на одного, чубилися, билися, ногу зламати можна, поки розберешся. Вочевидь, безлад і самим князям набрид, і вирішили вони домовитися. Для цього зібралися у Любечі, тоді встановили, зокрема, систему столонаслідування. Вирішили, що за кожною гілкою роду закріплять певну землю, яку передаватимуть у спадок – вотчину. За гілкою Всеволода, батька Володимира Мономаха, закріпили Переяславську землю. Але нам уже відомо, що такі домовленості самі ж князі порушують. Коли Всеволод став княжити у Києві, він свого сина Мономаха посадив у Чернігові. До смерті Всеволода, як зазначають дослідники, батько і син правили разом, утворивши дуумвірат. Тобто важливі питання внутрішньої і зовнішньої політики вирішували разом. Так тривало п'ятнадцять років. Тож Володимир Мономах за життя свого батька пройшов практичний курс з управління державою. Після смерті Всеволода київським князем Володимир не став. Київський стіл посів його двоюрідний брат Святополк. Чому так трапилося? Достеменно ми не знаємо, можемо лише припускати.
Можливо, Володимир Мономах поступився старшому в роді, ним був Святополк. Тож Мономах лишається у Чернігові. Йому довелося підкоритися волі Святополка і битися з половцями. За переказами, Володимир Мономах відмовляв Святополка йти у бій, радив дочекатися підмоги, але Святополк наполягав на своєму. Битва відбулася на річці Стугна в районі сучасного села Трипілля Київської області. Половці тоді завдали нищівної поразки війську русичів. Лише у наступному році вдалося домовитися з половцями про мир. Ще через рік, у тисяча дев'яносто четвертому році, Володимир Мономах поступається Черніговом і віддає це княжіння іншому двоюрідному братові Олегові. Чому він знову так вчиняє? Літопис «Повість минулих літ» містить таке пояснення. Ніби Мономах не хотів стати автором міжусобної боротьби, чи, може, він вирішив все ж виконувати рішення Любецького з'їзду? Існує ще версія, згідно якої Олег привів собі на допомогу половецьких вояків. Разом вони, так би мовити, попросили Володимира залишити Чернігів. Тож Володимир подався до землі свого батька, до Переяслава. Тоді ж, у тисяча дев'яносто четвертому році, вже у Переяславі Володимир починає активно битися з половцями, які постійно нападали. Переяславська земля межувала зі степом, а там постійно ходили кочовики. Тому Мономаху доводилося першому давати відсіч і захищати не лише рідну Переяславську землю, а й всю територію Русі від нападників. Переяславська земля була йому рідною не лише за умовами Любецького з'їзду, але й тому, що там він провів своє дитинство. Володимир успішно боронить свої землі, і київський князь Святополк пропонує йому об'єднати зусилля. Тоді у житті Володимира трапився другий дуумвірат. Але тепер він був співправителем не батька, а брата Святополка. Відомо про щонайменше чотири успішні походи на землі половців, в результаті яких останні відчепилися від Русі і відійшли далеко від її кордонів. Через дев'ятнадцять років, у тисяча сто тринадцятому році, помер київський князь Святополк. Кияни не були в захваті від його правління. У писемних джерелах про нього писали як про жадібного правителя. За переказами, він і наближені до нього наживалися на продажі солі, незаконно позбавляли людей майна, проявляли жорстокість тощо.
Коли він помер, київська верхівка зібралася у Софійському соборі. Вони зажадали, аби в Києві посів Володимир Мономах. Той відмовлявся, на що кияни підняли повстання і сказали йому щось на кшталт «Не заспокоїмось, поки не прийдеш княжити у Київ». Існують припущення, що перший раз Мономах відмовився, бо були живі старші за нього претенденти з роду Ярославичів. Та від долі київського князя Мономаху не вдалося втекти. Вдруге Мономах погодився, тож у свої шістдесят років календарного тисяча сто тринадцятого року він зайняв київський стіл. Чим прославився Володимир Мономах під час княжіння у Києві? Територія Русі була велика, тому потрібно було слідкувати за тим, щоб зберегти її єдність. Зокрема, пильнувати відносини між удільними князями, які сиділи у тій чи іншій землі, залагоджувати між ними конфлікти. Також потрібно було опікуватися народом. На початку правління Володимира в Києві ухвалили устав, який доповнив збірник законів «Руську правду». Ці закони мали однакову силу по всій території Русі, стосувалися всього населення. Новоприйняті закони покращували становище міщан і селян, регулювали діяльність власників земель і лихварів, тих, хто позичає гроші за великий відсоток. Існують відомості, що за Володимира побудували перший міст через Дніпро. До слова, сьогодні постать Володимира Мономаха активно використовує Московія, аби присвоїти собі спадщину Русі. Великою справою князя став твір «Повчання дітям». Напевно, Мономах прагнув передати свою мудрість нащадкам, що й могло його мотивувати написати цей твір. Дослідники високо оцінюють доробок Володимира. Відзначають, що князь добре володів мистецтвом слова, а також вклав багато сенсів у текст. А що скажете ви? Зачитаю невеликий уривок. Хай діти мої чи інший хто, слухаючи сю грамотицю, не посміються, а комусь з дітей моїх вона буде люба, хай прийме її в серце своє і, не лінуючись, почне, як і я, трудитися. Перш за все, Бога ради і душі своєї, майте страх Божий в серці своєму і милостиню подавайте щедро, бо то початок всякого добра. Якщо ж комусь не люба грамотиця ся, хай не насміхається, а так про неї скаже. На далекій путі та на санях сидячи, небилиць наговорив.
Навчився, праведний чоловіче, поступати благочестиво, навчися за євангельським словом очима управлять, язик стримувать, ум упокорювать, тіло поневолювать, гнів погублять, помисли чисті мати, спонукаючись на добрі діла ради Господа. Позбавлений – не мсти, зненавиджений – люби, гнаний – терпи. У зовнішній політиці Володимир Мономах теж мав успіхи. Про це свідчать династичні шлюби, які він укладав. Сам Мономах був одружений тричі. Перша дружина на ім'я Гіда була дочкою англійського короля Гарольда Другого. Про другу дружину ми нічого не знаємо, а третьою дружиною стала дочка половецького хана Аєпи. Так-так, саме з тих половців, з якими так завзято бився Володимир. За переказами, у київський період правління з половцями вже вдавалося домовитися дипломатичними методами, а не силою зброї. Сестра Мономаха вийшла заміж за німецького імператора, а дочка – за угорського короля. Помер Володимир Мономах, доживши до сімдесяти одного року. Поховали його у Софії Київській. Літопис Руський містить таку згадку про смерть Мономаха. Представився благовірний князь, христолюбивий великий князь всієї Русі Володимир Мономах, що просвітив руську землю наче сонце, промені пускаючи, і слава його розійшлася по всіх землях. А найбільше страшним він був для поганих, цей братолюбець і біднолюбець, і добрий дбайливець за руську землю. Весь народ і всі люди за ним плакали, як ото діти за батьком або за матір'ю. Плакали по ньому всі люди і сини його Мстислав, Ярополк, В'ячеслав, Юрій, Андрій і внуки його. І тоді розійшлися всі люди з жалобою великою. І так само і сини його розійшлися, кожен у свою волость, і з тугою великою туди, де ото він кожному з них роздав був волості. Після смерті Володимира Мономаха правити в Києві почав його син Мстислав від першої дружини Гіди. Політичну кар'єру він почав у Новгороді, потім у Білгороді, а після смерті батька посів у Києві як старший з братів. Історики говорять, що рідні брати корилися йому, а інші родичі визнавали зверхність. Тобто Мстиславові теж вдалося здобути авторитет і утримувати єдність держави. За його правління половці знову нагадали про себе. Мабуть, вважали, що син не такий вправний воїн і дипломат, як батько. Але половці не вгадали. Мстислав завдав їм такої поразки, що ті відійшли за Волгу та Урал.
Відомо, що він здійснив успішні походи на племена литовців і чуді. Мстислав розбудовував Київ так само, як і його прапрадід Володимир Великий, прадід Ярослав Мудрий та батько Володимир Мономах. Зокрема, за правлінням Мстислава у Києві заклали кам'яні церкви святого Федора та Богородиці Пирогощої на Подолі. На замовлення князя виготовили Євангеліє, збірник євангельських читань на всі дні тижня. Пам'ятка збереглася до наших днів, але поки знаходиться у Москві. Як і родичі, Мстислав укладав династичні шлюби. Сам князь одружився зі шведською королівною Крістін, а дочок віддав заміж за норвезького короля, данського принца, візантійського цісаревича й угорського короля. Мстислав Володимирович помер у тисяча сто тридцять другому році, і вже менш ніж за сорок років у Києві буде аж вісімнадцять правителів, які захоплюватимуть владу. Тож Володимир Мономах і його син Мстислав були фактично останніми київськими князями, яким вдалося утримувати політичний контроль над усіма руськими землями. Дозволю собі скористатися підрахунками історика Степана Томашівського, за якими впродовж ста років з тисяча сто сорок шостого року влада у Києві змінювалася аж сорок сім разів, тобто кожні два роки. За цей час не з'явилося більше таких сильних володарів, які могли би втримати у своїх руках владу. Тож після смерті Мстислава Володимировича Русь поступово перетворилася з централізованої на федеративну монархію, тобто на суміш окремих князівств, в яких правили свої володарі. Відтак державою управляв не один київський князь, а група князів, які користувалися найвищим авторитетом. Дякую за час, який приділили цьому уроку. Обов'язково підпишіться на наш інстаграм та розкажіть друзям. На вас чекає ще багато цікавих аудіоуроків. Почуємося незабаром. З вами була Антоніна Макаревич. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.